Отже, продовження оповідання Миколи Гоголя "Вечір на Івана Купайла". І побачив Петро цвіт папороті, схопив його і зірвав. І в ту мить постали перед ним відьма та сам Басаврюк, і був той Басаврюк чортом. І ще хтось стояв, накритий простирадлом. Тоді Басаврюк сказав: "Пролли невинної крові і отримаєш багато скарбу". І зірвав те простирадло із того, хто там стояв поряд. Петро побачив, що це Івась, молодший брат Підорки. Він наважився його вбити. І щойно він вдарив ножем маленького Івася, як він залився кров'ю і перетворився на золото. Забрав те золото Петро і повернувся додому. Батько Підорки змінив свою думку і дозволив одружитися Петрові Підорці. А Івася скільки не шукали, скільки не шукали, ніде знайти не могли, немов канув в лету. Був заможним Петро, збудував дім новий, але не мав щастя, не мав душевного здоров'я. Все думав, все згадував, що сталося вже тої ночі, і не міг згадати. Не було ще й діток у нього і Підорки. І вирішила Підорка звернутися до чаклунки. Привела вона чаклунку, як глянув на неї Петро, відразу все згадав. Була то та сама відьма, що була присутня на ритуалі кривавому. Петро тоді запустив неї сокирою, а відьма щезла. Згадавши все, Петро спалив хату. Спалив і себе. Підорка була вражена тим, порадили їй люди зібрати попіл і понести до священної ікони, щоб воскрес Петро. І пішла вона на прощу в Київ.